Повернути незаконно землю.
Так, ми зараз знаходимося на акції протесту проти всіх забудов, які є у місті Києві.
Ви не виконували рішення суду, ви не прибирали звідти баштові крани. Не дивлячись на те, що Київрада надала статус скверу даним земельним ділянкам, там до цього часу хазяйнує Войцеховський, стоять баштові крани і техніка, і знову сунеться ґрунт, і ви нас не чуєте.
Е, Сьогодні перше засідання сесії Київради. Я зараз підійду е, до активістів і спробую взяти інтерв'ю.
Або йдіть знову зразу в відставку, або наведіть лад.
Ось стоїть, е, ми зараз спитаємо. Доброго дня!
Ваш
Скажіть, представтесь, будь ласка, звідки ви?
Доброго дня. Сергій з Києва, зі Святошинського району.
А чому ви тут стоїте?
Тому що я протестую проти незаконної забудови на Львівській п'ятнадцять, де е, зруйнували парк, е, ще не до кінця, але майже. І забу- зараз будують е, височенні багатоповерхівки. І незважаючи на те, що е, громада виграла апеляційний суд, е, зараз е, забудовники тишком-нишком е,
Ви чекаєте, потерпіли, тому що наш будинок
відмінили це рішення через касацію.
ви знаєте, що там немає ні дренажів і водовідводів.
І за, за цей час, за, за ці декілька місяців вже збудували десять поверхів.
Вода вся йде під наш будинок, де немає підвалу, тому що будинок також знаходиться
І е, навіть ми ще не, не встигли переглянути це рішення.
Скажіть, будь ласка, а тишком-нишком це що, е, громада не була запрошена на судове засідання?
Ви чекаєте, що ви вийдете, не будете ховатись від людей, що ви на кінець наведете порядок.
Та, мені здається, ніхто не, запро... не запрошував громаду.
Войцеховський, ви знаєте, по Києву в нього більше сорока незаконних забудов.
Е, Це було закрите судове засідання?
Не платиться жодної копійки
А я не знаю.
А що у вас за плакатик тут?
пайових внесків. За все гроші наш
А на плакатику написано.
Громада Святошина об'єдналася за парк на Львівській п'ятнадцять. Геть корупцію з розвідки.
за рахунок
Е, Ви вірите в перемогу громади?
Та, тому що. Ну, звичайно, бо ми вже виграли дуже відповідальний суд.
школи для нових масивів комунікацій.
Це один з найвищих судів, апеляційний.
Починайте діяти, є закон.
Е, Скажіть, будь ласка, а там на парканах написано, що це е, м, квартири будуть для розвідки, для атовців.
Чому ви до цього часу, у вас є звернення до головного управління М В С подати в суд про знесення незаконного будівництва
Ви хіба проти, щоб люди одержали квартири?
Вже пройшло півроку, подання від вашого юридичного управління немає.
Звичайно, ні. Але на суді вияснилось, що з усіх квартир лише десять, з усіх там тисяча планується квартир, із них лише десять запропонували військовим.
Ви кришуєте незаконне будівництво. Наш забудовник говорить, що удар знати, знати. Півроку блокується Київрадою наш проект про розірвання договорів оренди.
Я так розумію, лише якимось генералам, які і приймали участь у виділенні цієї землі.
Півроку Прокопів блокує.
Дякую вам.
Знову наше питання, наші проекти десь загубилися.
Дякую.
Ми чекаємо, ми депутатів обирали, щоб ви захищали інтереси громади Києва, а не допомагали вашим друзям, шахраям набивати кишені. Пора зупинитись, Віталію Володимировичу. Ми вас довго терпіти не будемо.